Мої вітання! Що буде, якщо ти це зробиш? Подумай про те, що ти плануєш зробити. А я ж подивлюся, що буде, якщо ти це зробиш. Як завжди, три варіанти відповіді. Перший варіант, що буде, якщо ти це зробиш? Ти отримаєш допомогу, підтримку. З чимось тобі прийдеться поділитися, щось комусь дати, віддати, але в той же час і ти отримаєш свою частину, свою долю. Тобі допоможуть, підтримають. І, як то кажуть, ти що плануєш, що думаєш, ти це втілиш, ти це зробиш. І це буде з позитивним результатом. Другий варіант, що буде, якщо ти це зробиш. Якщо ти це зробиш, то будь готова до того, що відбудуться деякі події, які кардинально е, зруйнують щось. Щось буде зруйновано. І це не в тому плані, що це не обов'язково, чи це обов'язково. Просто-напросто складається така ситуація, що щось зруйнується. Якщо ти це зробиш, то щоб це зробити, тобі потрібно буде чогось позбутися. І якщо ти не хочеш сама цього позбуватися, просто-напросто станеться так, що воно піде саме, безвозвратно, не повертати, воно не повернеться, не відновиться, не відбудується, не налагодиться. Будь готова, що ти щось втратиш. Матеріальне, нематеріальне, но, но, щоб ти це щось зробила, потрібно щось, щось віддати, чимось пожертвувати. Третій варіант, що буде, якщо ти це зробиш. Ну, якщо ти це зробиш, то щось зміниться. Да, не думаю я, що щось зміниться. Просто-напросто ти надалі будеш знаходитися в своїх е- ілюзіях, фантазіях, стражданнях, переживаннях, е- великої переміни, зміни, результату від того, що ти це зробиш, не буде. Просто й далі. Ти це зробиш. Хорошо. Но ти до кінця не продумала, скоріше всього, що ти маєш зробити і що ти хочеш отримати, оскільки ти залишаєшся, знову ж таки, там, де й була. Не без зрушення, просто-напросто. Дії твої будуть в голові. Думки, мрії, фантазії, плани, но це все на рівні, на рівні того, що це просто-напросто Просто-напросто подумала, но не зробила. Зробиш, не зробиш, результат той самий. Подумай, обдумай про те, що ти хочеш зробити.